Поганий скарбничий у монастирі обурює душі братії, а хто розтрачує монастирське добро, той святотатствує. Хто погано говорить про брата свого, знищений буде, і той, хто зневажає нужденного, не побачить світла. Не говори: нині перебуду, а завтра піду з монастиря, тому що немудро подумав ти про це. Чернець, що сновигає без діла, вигадує ложні промови, а повернувшись, він обманює свого старця. Хто прекрасно одягається і наповнює черево своє, той пасе сороміцькі помисли і не ввійде у сонм святих. Коли підеш у село, не наближайся до жінок і не заводь з ними розмов, інакше як риба, що проковтнула наживку з вудки, потягнеться слідом за ним і душа твоя. Великодушний чернець досягне безпристрасності, хто ж засмучує братію, буде ненависний. Лагідного ченця любить Господь, а сварливого відганяє від себе. Якщо брат засмутився, втіш його, і якщо має скорботу, співчувай йому. Роблячи це, обрадуєш серце його, і великий скарб збереш собі на небі. Не прихиляй вуха твого до розмов проти старця твого, і не збурюй проти нього душі того, хто не шанує його, щоб не прогнівався Господь через діла твої і не згладив тебе з книги живих. Лінивий чернець багато потерпить шкоди, а якщо буде противитися вдачею своєю, то скине і одяг чернечий. Чернець двоязикий обурює братію, а вірний вводить мир. Хто покладається на свою твердість, падає, хто ж смиряє себе, піднесений буде. Не вдавайся до насичення черева і не будеш подоланий нічним сном. Таким чином скоро зробишся чистим, і Дух Господній зійде на тебе. Співом псалмів приборкується гнів, і великодушністю відганяється страх. Хто часто влаштовує бенкети, померкне світло того, і душу його покриє темрява. Вагою споживай хліб, і мірою пий воду, і дух розпусти втече від тебе. Не підставляй ноги братові своєму, і падінню його не радій, бо Господь бачить серце твоє і віддасть тебе за те в день смерті. Хто спокушає мирян, не залишиться без покарання, і хто ображає їх, ганьбить ім'я своє. Хто любить мир, той споживає його, і хто примножує його, наповниться медом. Шануй Бога і пізнаєш безтілесних, служи йому, і Він покаже тобі розум віків.
Плоть Христова – діяльні чесноти, хто споживає їх, той стане безпристрасним. Кров Христова – розрізнення діянь, хто п'є її, той просвітиться ним. Груди Господні – відання Бога, хто лежатиме на них, буде богословом. Сповнений відання і чинитель добра зустрілися між собою, всередині ж їх Господь. Не залишай віри хрещення Твого і не згуби печаті духовної, щоб Господь перебував з душею твоєю і покривав тебе в дні зла. Слова єретиків – вісники смерті, хто приймає їх, погубить душу свою. І нині послухай мене, сину мій, не підходь до дверей мужів невірних і не ходи поверх тенет їх, щоб не заплутатися. Віддали душу твою від знання ложного. Я часто говорив з ними, з заблудлими, і темні промови їхні досліджував, і знайшов у них отруту аспидів. Хто приймає їх, загине, і хто любить їх, наповниться злом. Бачив я отців мудрування їхнього, і не побачив світла істини у словах їхніх. Путі провидіння покриті мороком, і незрозумілі розуму долі його, але муж, який робить добро, пізнає їх. Розділ 10. Його ж повчання дівам. Люби Господа, і Він полюбить тебе, служи Йому, і Він просвітить серце твоє. Шануй матір твою ігуменю, як матір Господа, і не ображай сивини тієї, що народила тебе по духу. Люби сестер, як дочок матері своєї, і не залишай путі миру. Схід сонця нехай застане молитовник у руках твоїх, а після другої години рукоділля. Молися безперестанно і пам'ятай Христа, який відродив тебе. Уникай зібрання мужів, щоб не залишився ідол у душі твоїй і не був тобі перешкодою під час молитви твоєї. Маєш улюбленого Христа, відкинь же всіх чоловіків, і не буде нечистим життя твоє. Роздратування і гнів віддаляй від себе, і злопам'ятство нехай не торкнеться твого серця. Не говори: нині співаємо, а завтра буду постити, бо не знаєш, що народить прийдешній день. Їсти м'ясо недобре і пити вино непристойно, те і інше дозволено тільки хворим. Діва неспокійна не спасеться, і та, що живе з утіхою, не побачить жениха свого. Не говори: засмутила мене раба, послушниця, відплачу їй, бо нема рабства між дочками Божими. Не прислухайся до розмов суєтних і до пустих балачок.
На бенкети тих, що пиячать, не дивися, і на весілля мирські не ходи. Нечиста перед Господом усяка діва, яка чинить це. Відкривай уста свої для Слова Божого і приборкуй від багатослів'я. Смиряйся перед Богом, і прославить тебе правиця Його. Не відвертайся від бідного під час потреби його, і не погасне єлей у світильнику твоєму в годину потрібну. Усе роби заради Господа і не прагни слави людської, вона ж бо як квітка трав'яна, слава ж Господня перебуває повіки. Діву лагідну любить Господь, діва ж гнівлива ненависна йому. Слухняна діва отримає милість, суперечлива ж украй безрозсудна. Діву, яка ремствує, погубить Господь, а ту, яка вдячна за все, позбавить смерті. Всяка нерозумна діва впаде в сороміцький сміх і докірливу безсоромність очей. Та, що красується одягом, втрачає і соромливість погляду. Не затримайся з мирянами, щоб не відвернули вони твого серця і не зробили марним поради праведних. Зі сльозами молися вночі, так, щоб ніхто не відчув, що ти молишся, і отримаєш благодать. Приємні прогулянки відвіданих чужих домів вносять неспокій у стан душі і розхитують рішучість волі її. Вірна діва нічого не боїться, а невірна і тіні своєї боїться. Та, яка зневажає сестру слабку, буде віддалена від Христа. Не говори: це моє, а то твоє, бо в Ісусі Христі все спільне. Не досліджуй, як живе інша, і падінню сестри твоєї не радій. Послужи бідним дівам і знатністю своєю не підносься. У церкві Божій не випускай слів із уст твоїх і ні на кого не піднімай очей твоїх, бо Господь знає серце твоє і всі думки твої бачить. Усяке лихе побажання відганяй від себе, і не здолають тебе вороги твої. Співай у серці твоєму, а не тільки язиком промовляй слова псалмів. Як натиск вогню важко гасити, так уранена душа діви ледве зціляється. Не зраджуй душі твоїй думками лихими, щоб не осквернили вони серця твого і чистої молитви не віддалили від тебе. Печаль тяжка і смуток нестерпний, але сльози до Господа сильніші за них. Голод і спрага умертвляють лихі похоті, неспання ж добре очищає розум. Любов відвертає гнів і роздратування, дари ж присоромлюють пам'ятозлобність.
Та, яка потаємно намовляє на сестру свою, залишиться поза весільним чертогом жениха, буде добиватися у двері і не буде кому слухати. У немилосердної діви загасне світильник, і не побачить вона приходу свого жениха. Скло, впавши на камінь, розбивається вщент, і діва, яка приліпилася до чоловіка, не буде невинна. Краще заміжня лагідна, ніж діва запальна і гнівлива. Та, яка зі сміхом захоплюється словами чоловіка, схожа на людину, що дала ворогам надіти петлю на свою шию. Який маргарит у золотій оправі, таке дівство оточене пошаною. Пісні бісівські з гуслями розслабляють душу і підривають твердість рішучості її, яку бережи більше за все, щоб тобі не докорив ніхто. Не насолоджуйся глузуванням і не пліткуй з пересудницями, тому що їх залишить Господь. Не засуджуй сестру споживаючу і стриманістю своєю не підносься, бо не знаєш, що помислив про вас Господь і яка з вас стане перед лицем Його. Та, яка жаліє, що очі зблякли і плоть зів'янула, не буде обрадована безпристрасністю. Тяжко стримуватися і жити в чистоті душевній, але нема нічого солодшого за небесного жениха. Бачив я мужів, які шкодили дівам вченнями своїми і марним робили дівство їхнє. Ти ж, діво, слухай вчення Церкви Божої, і ніхто інший хай не переконує тебе. Бог створив небо і землю і промишляє про них. Нема ангела, який би не міг згрішити, і нема біса лихого за природою. І того, і іншого Бог створив зі свобідною волею. Як людина складається з тіла тлінного і душі розумної, так і Господь наш дійсно народився як людина без гріха, дійсно споживав, дійсно розіп'явся, не був він примарою в очах людей. Відбудеться воскресіння мертвих, світ цей мине, і ми приймемо духовні тіла. Праведні успадкують світло, а грішні вселяться в темряву. Очі діви побачать Бога, і вуха її чутимуть слово Його. Чистота невинна приємна Господу, і діва чиста прийме вінець із рук жениха свого. Одіяння шлюбне дано буде їй, і з ангелами торжествуватиме вона на небесах. Невгасно горітиме лампада її, і єлей не зменшиться у світильнику її. Вічні багатства прийме вона і царство Боже успадкує.
Пам'ятай Христа, який зберігає тебе, і не забувай поклонятися Тройці Єдиносущній.